Це аніме магазин Pulsar, і у нас чергова серія розпаковок. Сьогодні у мене оригінальні підставки під чашку з аніме Берсерк. Офіційні. Я хочу почати з цієї. Тепер мені треба ніж. Мені має ніж прилетіти в кадр. Я хотів, щоб він прилетів. Знову ж таки, обожнюю коробки, які легко відкриваються. Так. Оу! Офігеть! Виглядає сама підставочка ось так ось. А, вона, якщо я не помиляюсь, повністю резинова. Покупаємо. Я обійдусь без ножа. На що я його сюди поклав, не знаю. Сьогодні ніж на аурі чисто. Так. Ахахахаха, як же він намагався пожартувати. Це так чисто, того що розпаковка має бути цікавою. Ось так виглядає сама підставочка без упаковки. Вона чудова. Вона класна, в неї дуже якісний вигляд. Та й не тільки вигляд, вона й на дотик приємна. Ми вже дістали цю красиву зелену жінку. Я хочу вот это. Мені просто цікаво подивитися, хто там, що там. Наші ці ножі? Ножі чисто лежать, тому що. Тому. Я хочу подивитися, і я надіюсь, там ось цей м'ям мужик. Я буду плакати, якщо це не він. Чоловіки мене не люблять. Ну, ладно, обійдемося.